Ми працюємо і цього року, і минулого року ми працювали для того, щоб забезпечити максимально для людей тепло у випадку нештатних ситуацій. У випадку, коли немає електроенергії, коли немає газу і коли немає ні електроенергії, ні газу. Якщо в такому випадку у нас є варіант твердопаливних котлів, і станом на сьогоднішній день виготовлено вже 24 твердопаливних котли, 12 вже встановлені, це є в закладах охорони здоров'я, і станом на сьогоднішній день виготовляються модулі, де будуть встановлені по два твердопаливних котли в різних точках міста Львова, для того, щоб у випадку, якщо не буде газу і не буде електроенергії, можна опалювати школи, можна опалювати, якщо треба, ще якісь поліклініки, тому що це є модульний об'єкт, тобто його можна перенести з одної точки в іншу точку. Це є важливо, тому що ситуація є, ну, невідомою для нас, так? І можуть бути різні критичні ситуації в місті Львові. Тому ми повинні бути готові до різних сценаріїв. І на сьогоднішній день ми до них готуємося досить таки інтенсивно. Ще одна дуже важлива річ, що твердопаливні котли можна опалювати деревиною. Запас деревини в нас є. Він в нас є також в різних локаціях, і він зберігається відповідним чином. У випадку, якщо газ подорожчає, це також дуже важлива річ, твердопаливні котли. Чому? Тому що ми зможемо економити газ і ми зможемо опалювати чи школу, чи лікарню, чи поліклініку також, але використовуючи деревину, а не газ, який є дорогий, який може бути дорогий. Так? Так зараз на сьогоднішній день газ для наших бюджетних установ 16 гривень 65 копійок. Але невідомо, як буде завтра, як буде післязавтра. Тому це є перше резервне джерело обігріву для наших мешканців. Друге, це є економія також газу. І ще одна річ, навіть якщо газ є по такій ціні, також можна включати і можна опалювати приміщення дровами, економлячи газ і економлячи кошти. Тому ми далі будемо продовжувати виготовляти твердопаливні котли, встановлювати модульні котельні для того, щоб максимально забезпечити опаленням і для того, щоб люди були в теплі в зимовий період часу, ну і крім того, щоб забезпечити і кошти, економію коштів.